Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про заяви наших міжнародних партнерів та про внутрішню політику і як вона впливає на політику в Україні. Разом із нами на зв'язку рада вітати Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, ну розпочнімо із заяв Трампа. По-перше, коли весь світ святкує Різдво, ми якимось дивним чином отримуємо привітання від посольства Ірану, і обраний президент Сполучених Штатів так само, коли вітає з Різдвом, робить такі дуже цікаві, дуже цікаві заяви. Він сказав про те, що налаштований придбати Гренландію та повернути Панамський канал під контроль США. І от одного з привітаннями він сказав, вітаючи з Різдвом, да, він там згадав про Китай, що, мовляв, не повинен Китай володіти Панамським каналом, там повинні бути Сполучені Штати. До Канади звернувся, мовляв, давайте приєднуйтесь, будете податків менше платити. Чесно кажучи, ми з вами обговорювали різні заяви Трампа. Ми розуміли, що Трамп до інавгурації, заяви, вірніше, Трампа до інавгурації та після – це різні речі, до обрання та після – це різні речі. Ну, але ось ці заяви, вони, мені здається, ну, мене принаймні, вони лякають, і вони свідчать про те, що все ж таки геополітика буде змінюватися ще, або може змінюватися ще й територіально. Про що це свідчить?
Про що це не свідчить? Ну, це манера спілкування Трампа, звикайте. Трамп, це, знаєте, в 90-х в Україні була така, знаєте, термін «кошмарить лоха». Да? Ну, так і у Трампа така манера. Він так буде спілкуватися зі всіма. <laughs> Ну, дивіться,
Добре, але це спілкування, воно про що свідчить? Щось загрожує, наприклад, Панамі, Канаді?
та нічого не загрожує. Ну, дивіться, що об'єднує всі ці заяви разом? Да? Це називається «Великий привіт Китаю». Трамп фактично, ну, перекладаючи, знаючи з трампійської мови, що він взагалі має на увазі. Американці заявляють всім, що вони повертаються до доктрини Монро, згідно з якою вся західна півкуля є зоною виключно інтересів Сполучених Штатів Америки. І поява Китаю, який там достатньо активно працює, дуже небажана. Дивіться, по Панамі. Китайці залізли в Панаму ще, ну, років 10 тому, якщо я не помиляюся, там вони порти контролюють і багато чого іншого.
На це достатньо так, знаєте, крізь пальці дивилися, ну, тодішні адміністрації. Трамп тепер все повертає, як воно повинно бути. Заява, тобто, така, що стратегічний канал повинен бути під контролем американців. Нагадаю взагалі історію створення цього каналу. Для того його робили американці, так? І для того, щоб зробити цей канал, вони взагалі вигадали країну Панама, хто не знає. Тому що Колумбія, якої належала ця земля, у той час не хотіла будівництва цього каналу, була фактично підтримана з боку американського уряду тодішнього створення країни Панама, на території якої був побудований цей канал, який контролювали довгий час американці. Далі він був переданий, цей канал, у 99-му році у керування уряду Панами. І туди от приблизно 10, зараз не можу сказати, але точно контролюю пару портів, там контролюють китайці, а вони там купили це. І враховуючи амбіції Китаю і контролю його над таким стратегічно важливим вузлом, то Трамп просто буде тепер пресингувати уряд Панами для того, щоб вони з цим щось робили. Він не заплющує очі на те, що начебто Китаю там немає. Він не заплющує очі, що начебто каналом фактично керує Китай, а не уряд Панами. І тому така от позиція буде. Або ви повертаєте нам під контроль, так, або щось робити з китайцями в першу чергу. Я думаю, що десь плюс-мінус посередині це буде вирішено. По Гренландії. Гренландія – це теж великий привіт Китаю. Тиск вже на Європейський Союз і на Данію, якій належить Гренландія, з вимогою, щоб вони, більше слідкували за тим, що відбувається в Гренландії, тому що там активно теж активність проявляє Китай. Гренландія – це величезні запаси пресної води, не забувайте про це. Гренландія – це контроль в тому числі над північним шляхом, тому що через танення льодовиків відкривається новий шлях з Китаю до Сполучених Штатів Америки. Він на 2 тижні коротше, ніж, наприклад, там в середньому вести ці товари. Китай вже оголосив себе приарктичною країною, хоча він не арктична країна, там йому тисячі кілометрів. Це безпека. І Трамп вимагає фактично в ультимативній формі, щоб Європейський Союз, НАТО, Данія, або, я думаю, що це закінчиться тим, що там з'явиться більше американських баз, витрачали більше на оборону і не дозволяла Китаю і Росії, <coughs> в тому числі, з'являтися в арктичному В Арктиці. Далі Канада. Канада теж арктична країна. На неї тиснуть з обох боків. По-перше, Канада не витрачає стільки грошей, скільки повинна згідно з вимогами до НАТО. Вони десь 1,5% витрачають на оборону. Далі, там що питання стоїть, наскільки я розумію, в тому, що Трамп хоче, щоб Канада продавала нафту не в США, тому що у них є власної нафти, зараз він запускає виробництво, а хоче, щоб вони більше продавали до Європейського Союзу в першу чергу. І з цим це все пов'язано. Це тиск на Канаду, щоб вона зняття, тобто зняття витрат з американців, і щоб канадці, ну, швидше ворушилися в тому числі, і готувалися в тому числі до можливої війни взагалі за Арктику. Всі ці, тобто, знову таки, це прямо така доктрина Монро, що зона виключних інтересів – це західна півкуля. Тобто це і Латинська Америка, і Північна, і Південна Америка, і так далі. Тому, незважаючи на екстравагантність заяв Трампа, йдеться про конкретні інтереси, об'єднується це все конкретним тиском і поверненням Сполучених Штатів Америки в велику, ну, тобто в якості головного поліцейського, поки що в північній, в західній півкулі. А далі буде ще багато чого цікавого. Ще була оголошена намір Сполучених Штатів вийти з Організації охорони здоров'я, де вони платять 20% фактично бюджету. Претензії Трампа до організації цієї охорони здоров'я в тому, що вона знаходиться під контролем китайців, за що платять американці. Далі нещодавно була доповідь в Конгресі стосовно того, що коронавірус – це був штучний вірус, який був створений китайцями. І вони це допустили, що він розповсюдився по всьому світу. Ну, там цікава деталь, це робилося на американські гроші. Тобто я не виключаю, що Трамп ще готує або позов, або рахунок буде виставлений Китаю за те, що вони нанесли велику шкоду американській економіці. Він про це відкрито говорив, так? Стосовно того, що коронавірус – це штучний вірус, створений в Китаї, і за це повинен відповідати Китай. Тобто всі ці заяви, які ви почули, об'єднує одне: Китай будуть пресингувати. Те, що ми з вами неодноразово обговорювали, те, що от воно вже здійснюється. Він ще не є президентом, він вже починає тиснути. Зверніть увагу, як тільки він заявив про Гренландію, буквально через декілька годин Данія заявила, що вона збільшує свій оборонний бюджет. Ну, вони сказали, що це співпадіння, але я щось не вірю в таке співпадіння.
Пане Тарасе, я теж не вірю в таке співпадіння, просто одразу уточню, окей, а нам що, оцей от тиск Трампа на Китай, ну там у нього, мені здається, ще й особиста, особиста така до Китаю ставлення.
А нам оцей тиск на Китай, він нам якось допоможе? Ось чи зможе тоді Китай послабити допомогу Росії? Або навпаки, те, що Трамп зараз буде зорієнтований лише на Китай, та Росія буде продовжувати війну в Україні і розв'яже війну і проти НАТО раніше, ніж собі сподіваються країни НАТО, тому що там Німеччина готується в 29-му році тільки, та я переживаю, що це може статися і раніше.
Ну, давайте так. По НАТО теж є повідомлення, що Трамп вимагає 5% ВВП. Я вам говорив, не знаю, в вашому ефірі, що Трамп буде вимагати збільшення відсотків як мінімум до 3% ВВП. Йдеться вже про 5% ВВП на витрати на оборону. Тобто орієнтується, скоріше за все, орієнтир є Польща, яка 4% ВВП витрачає на оборону і так далі. Тобто йде підготовка фактично всього світу до майбутнього конфлікту з Китаєм. І це робить активно Трамп, перекидуючи витрати на забезпечення оборони, в тому числі на своїх союзників. Китай, Росія, Іран – це все буде йти в одному пакеті. І за дивним збігом обставин вся ця несвята трійця якраз і залучена у війну проти України. По Росії, як я вам сказав, тиск буде на неї здійснений не обов'язково через любов України, а через захист національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Будуть відкриватися всі крани в США, буріння нафти, газу, експорт, в першу чергу Європи. А політика Сполучених Штатів Америки буде спрямована на те, щоб викинути Росію в першу чергу з ринків Європи, а це для неї катастрофа, тому що це преміальний був для них ринок, вони ще з часів Радянського Союзу туди намагалися, ну, закріпитися і впливати на політику Європи. Далі тиск цей буде здійснювати саме таким чином, що російська нафта буде проблематично, що з нею буде робити, чи зможуть вони її продати. Щодо Ірану, в Ірані якимось дивним збігом обставин, якщо ви помітили, настала енергетична криза. У них там через старіння обладнання, удари Ізраїлю, починаються проблеми з енергетикою. До цього за дивним збігом обставин, знову-таки, після перемоги Трампа, їх викинули саме з Сирії. Ізраїль активно нарощує тиск на Іран. Я не виключаю там взагалі військову операцію, удари подальші по Ірану і зміни взагалі цього режиму Аятол. Тобто це все в пакеті йде. Це якраз дуже добре для України, тому що тиск на них буде здійснюватись в повній мірі. Розмови про те, що Китай має вплив якийсь на Росію, ну це такі розмови. Я не думаю, що Китай навіть такий вплив має на Північну Корею, незважаючи на те, що там велика залежність від від Китаю є. Тому тут питання не те, що Китай там буде якось там впливати і так далі. А тут питання в тиску взагалі на цей блок країн, які фактично вибудовуються і хоче перебудови взагалі міжнародних відносин і похитнути гегемонію Сполучених Штатів Америки. Ні. А тепер досить швидко будуть багато, багато речей відбуватися. Трамп вийде, до речі, скоріш за все, з Паризьких угод щодо клімату, оголосить взагалі розмову про глобальне потепління взагалі вигадкою демократів, як він любить це робити, і там Байдена, Обаму.
Як це вже раз було, та він же ж звинувачував демократів, що не тим, мовляв, займаються.
Да, він так і скаже. Ну, він скаже, що це почав Альберт Гор, а потім підхопила Обама Байден. І все це буде ревізію проводити і так далі. Це якраз той тренд, який підходить Україні, тому що вся ця історія буде, вся ця несвята трійця буде знаходитись під тиском американців. А далі багато чого залежить в першу чергу від України. От Україна правильно робить, що постійно, дивіться, як системно почали бомбардувати Росію. Ми вже цього не помічали, ми просто звикли, а інтенсивність ударів зросла. Раніше, знаєте, ми на початку цього року раділи, що там СБУшники там один НПЗ замочили, там, да, по одному там було. А тепер дивіться, системно залітає. Вчора вони, наприклад, знищили там склад в Ростовській області. Бачимо, що в Казань залітає. Бачимо, що Чечню системно вже гамселять. Так? Кавказ б'ється. Дивіться, що і це наслідком цього, до речі, стало збиття цього авіалайнеру азербайджанського. Так? Це досить ускладнило взагалі ситуацію вже в Каспійському регіоні. Пан Кадиров вже знаходиться в зовсім цікавому становищі. Бомбардування Чечні – це жирний натяк з боку України Кадирову, щоб він швидше думав і почав розуміти, що, точніше, діяти проти росіян, а не удавати, що війна проти України є його війною і багато чого іншого. Тобто процеси йдуть в правильному напрямку. Ми повинні активно довбати територію Росії. Те, що СБУшники грохнули ще генерала в Москві, це теж в копілку України, тому що як тільки почнуться розмови, в тому числі з боку адміністрації Трампа, як тільки вони вийдуть на перемовини з росіянами, вони це ж будуть пред'являти росіянам. Вони скажуть, а що ви можете контролювати, що ви можете взагалі гарантувати?
На вашій території знаходяться іноземні війська, так? Вас системно б'є, по вам системно бомбардує Україна. А ваших генералів ріжуть вже як свиней вже в центрі Москви. Ви що можете гарантувати, що ви можете контролювати? Ви взагалі про що говорите, коли починаєте нам виставляти вимоги, що ми повинні там підписувати з вами якісь папери щодо розподілу сфери впливу? Щодо чого? Про що тут говорити? Тому ці процеси йдуть в достатньо активному напрямку, і ми повинні, відкривається вікно можливостей для України, для того, щоб і закінчувати війну з справедливим миром. Більш того, я не виключаю навіть військово-політичними засобами звільнення всієї території України в кордону 91-го року.
Пане Тарасе, отут дуже цікаво, це якими такими засобами, тому що, знову ж таки, коли ми зараз говоримо, що може навіть початися війна не за Арктику, та у мене, я розумію, що фокус Трампа, він точно не на Україні. Якщо зараз Байден сказав, що давайте дамо більше зброї Україні, то Трамп каже, ну окей, я не відмовляюся їй допомагати, але давайте побачимо, що буде 20 січня.
Давайте так,
Так.
Трамп багато, точніше, Байден багато говорив, але в дійсності були системні затримки зброї Україні. А це більше розмови. Як мінімум два рази нам затримували зброю. Це після Харківської операції. Оця була кривляння стосовно затримки, начебто перекинути всю відповідальність республіканців і Трампа. Ухвалений був, врешті-решт, був бюджет, але з квітня затримки все рівно були. Там більше було розмов. Давайте чітко і ясно розуміти, розрізняти справи та розмови. Системно затримувалась розмова, були симпатії до росіян. Недаремно донька Навального опинилася в штабі Камали Харріс. Фактично вони вели все до того, щоб Україна стікала кров'ю, і для того, щоб врешті-решт виходило на перестройку, як вони люблять це робити, як вони зробили у 2009 році, коли вибачили росіянам Грузію. Тому давайте не на заяви орієнтуватися, а на конкретні справи. Те, що літаки F-16 до нас поступають з недостатнім обладнанням для того, щоб збивати каби, недостатня кількість зброї постачалася, це цинічні розмови, давайте більше людей до армії затикайте, там 18-річний давайте ви будете мобілізувати. Тому що вони хотіли кроваву баню на території України, щоб війна не розросталася, щоб Україна стікала кров'ю, знищувались українські міста, але війна не переходила, наприклад, на територію Росії. Це абсолютне співпадіння інтересів адміністрації попередньої та Путіна. Україна вийшла з цього сценарію, почала бити по НПЗ, що викликали істерику в Вашингтоні. Нагадую, знову-таки, нам почали, як тільки почали на початку року бити по території Росії, що нам почали говорити?
Що виявляється, НПЗ – це цивільна інфраструктура? Цинічні розмови абсолютно, тому що вони розуміють, що тут не співпадає. Нам цікава громадянська війна в Росії, їм не цікава громадянська війна Росії була попередньо. Тому давайте діяти по розмовах, не по розмовах, а по конкретних діях. Конкретні дії протилежні того, що заявляла попередня адміністрація. По Трампу подивимось. Я не виключаю, що на початку на нас теж буде накат у вигляді такого кошмарить лохату, що я називаю, що давайте погоджуйтесь на те, таке, таке, таке. Ось, я думаю, що треба почекати. Почекати, в першу пропозицію не приймати, як, до речі, Трамп у своїх книжках пише. Тому що і бити по території Росії, і показувати свою силу. Бажано організувати ще якусь цікаву річ, наприклад, в Брянській області, Придністров'ї, наприклад, демонструвати силу і опиратися. Тоді буде все гаразд у нас, тому що сильних та тих, хто спроможний робити такі речі, поважають і будуть змушені з ними рахуватися. Стосовно кордонів 91-го року, я не виключаю, що може бути така ситуація, що росіяни будуть бикувати на всі пропозиції Трампа. Вони, в принципі, вже і зараз бикують. Американці десь легенько влуплять, ну, не військово, ну, наприклад, перекриють нарешті цей так званий тіньовий нафтовий флот, який не в біса не тіньовий. Він відкрито перевозить російську нафту, чого дозволяла попередня адміністрація робити, щоб росіяни, не дай Боже, не закінчилися фактично гроші, так? І так далі. І там можуть почати процеси, як в Сирії. Обвалитися може, як в Сирії, і тоді питання росіян буде не те, що до України, питання стримати власну внутрішню стабільність. Така ймовірність існує, вона росте з часом, тому що з політикою Трампа шанси України зростають, і час працює на Україну, а не проти України.
Ну, пане Тарасе, чесно, дуже хотілося б, знаєте, ми розуміємо, що диктатури насправді вони не вічні і вони падають швидко. Дуже б хотілося цього побачити, але наразі я розумію, з того, що ми з вами проговорили, все рівно нам треба готуватися і бути, от те, як ви кажете, треба бути сильними, щоб з нами рахувалися. Пане Тарасе, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Свою думку залишайте, будь ласка, в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.